Як вирішити всі свої проблеми через роботу з архангелами, розповідаю далі. Ну, насправді це ваше бажання так зробити. Але чи можливо абсолютно всі проблеми життєві вирішити через молитву, через звернення до вищих сил? Ні, це абсолютно неможливо. З відповідальністю вам заявляю. Ви можете отримати ресурс, ви можете отримати підказку, ви можете отримати поштовх, але Творець не зацікавлений за вас проходити вас, ваш шлях. Ви є його проект, і він дав вам свободу вибору для того, щоб ви розвивалися. Відповідно, перекладати відповідальність і шукати готові рішення – це не є розвиток. Ваша душа хоче розвитку. Відповідно, якщо ви не будете знаходити відповіді самостійно на свої важливі питання, якщо ви не будете ловити інсайти і підвищувати рівень усвідомленості, ви не будете розвиватися. Активуєте програму самознищення. Тому е, ваше завдання просити допомоги, звертатись, як це робити в стрічці багато відео, і вчитися системно працювати над собою. Як системно, системно працювати над собою, я навчаю. Є курс самопізнання, програма «Шлях до себе». Для тих, хто ще не готовий вчитися, для тих, хто взагалі не в ресурсному стані, є платформа підтримки, канал «Сила Потоку». За посиланням в шапці профілю на сторінці все є. Також звертайтесь індивідуально, але потрібно змінювати характер і проходити кармічні уроки для того, щоб ваше життя змінювалося. І не шукайте виключно мани небесної. Пишіть свої думки, запитання в коментарях під відео, обов'язково ним поділіться з іншими. Всіх обійняв.